Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо дуже швидкий, смачний та легкий салат на будь-який випадок. Поїхали! Беремо один копчений окорок та відділяємо м'ясо від кістки. М'ясо нарізаємо на квадратики та висипаємо в глибоку миску. Також квадратиками нарізаємо плавлений вершковий сир. Беремо половинку червоної цибулі та подрібнюємо її. Квадратиками нарізаємо помідор. Нарізаємо варені яйця. Додаємо сіль, перець та заправляємо майонезом. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт і які смачні та легкі салати ви готуєте. Можливо, саме за вашим рецептом ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!